Gravity.
Всім привіт, друзі, друзі, це канал Dixer. Я хочу вам показати прикольну зборку на Counter-Strike від True. Чи T P. Зараз ми тут все настроїмо і почнемо грати. Я вже включу тоді, коли ми вже зайдемо на сервер. І так, все, ми зайшли. Так, зараз подивимося, як тут треба купляти. Зараз дещо настрою і зайдемо сразу. І так, тут, коротше, ми нічого не змогли настроїти, через те, що, дивіться, тут трошки неудобно, звісно, купляти. Це таке. Коротше. Коротше. Е, так, зараз ми підемо щось купимо. Так, зараз ми подивимося. Пістолети, дивіться. Ага, у вас же є це оружие, я просто такого не розбираю. Дивіться, який у нас тут юсп. Так, пістолети. Який у нас цей опехоль. Тепер пістолети. Е, четвертий. Дивіться, який у нас Дігл. Б один, е, де воно, де воно? п'ять, во. Це у нас еліта. Дробовик. Обичний. Дивіться, який у нас ножичок. Нож бабочка. Так, Б, дробовик два. О, Зімов. Але текстурки нема. У них майже всіх текстурок нема чогось. Автомат є. Мак десять обичний. Е, автомати М п'ять простий. Автомати <clears throat> цей такий М П. А, ні, це. І автомати чотири, це. У нього щось якась недоработка. Винтовки. А, все. Е, хаш. Думаю, тут це можна зробити. Ні. Рестарт. Угу. Ну. Так, за терорів, так. Так. Б. чотири, один. Дивіться, це Галіл. Якийсь странний трохи. Е, чотири, два. Це АК. Прикольненьке АК. Але, ну, ну, розумієте. Так, це, ну, не знаю, це скаут. Тут теж нема. О, дивіться. По крайней мере, на це є, ну, дивіться. Що на глок є. Ця. Е, на, на що тут стрибати? Бо на, е, на що тут в нього стрибати, бо... Бачите? В нього... О.
Я не це возьмусь. Ну добре, суть не до того. Так, винтовки. На чому? На п'ять, так. Dragon Lore. О, у мене вже, блін, закінчився. АВП теж не виглядається. Так, чотири, шість. Ага, недостаточно средств. У. Е, не то. Рестарт. <clears throat> Блін, трохи. Так, терористи. чотири, шість. А, вибачте. Добре, переходимо за... О, дивіться. Ну, нуль. Нічого. Б, В. О! Його є прикольна команда на букву N. Дивіться, якщо ми зайдемо на N, то можна таку купляти собі. N два, N один, N два, N два. Дивіться. Дивіться, у нього граната. Взривна. Це в нього сліпова. Це в нього димова. Так, заходимо за команду за КТ. Я трохи захворів, тому нічого думаю. Морські котики. Так, беремо е, пістолет. Я, коротше, не знаю, який тут пістолет в них відрізняється від них. Ну, вроді ніякий. Дробовик ті самі. Автомати. Оці його вроді не одинакові. Ей. Так, автомати. То його, та, о. Т М П. Так, е, і вроді би ФАМАС ще. Б. Е, так, не то. Б чотири. Третє вроді М чотири А один. Дивіться, у нього М чотири А один. Е, ну добре. Блін, забув. Так. Це, напевно, все, що я вам хотів показати в цій зборці. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, всім удачі, всім пока!
Models popping bottles.